Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Настала весна, співають та щебечуть пташки. Так і хочеться з ними заспівати. І сьогодні на аплікації давайте зробимо весняних пташок. Для роботи нам потрібно предмети круглої форми, я взяла блюдце і ось такий кружечок, кольоровий папір, ножиці, чорний фломастер, олівець, клейонка, серветка і клей-олівець. Беремо зелений колір паперу, перегортаємо його і ось так притискаємо блюдце, обводимо олівцем великий кружечок, ось так, і будемо його вирізати. Це буде наше дерево. Ось, дітки, я вже вирізала великий кружечок. Тепер беремо коричневий колір паперу і ось так робимо смужечку. Це наш буде стовбур та гілочки дерева. Притискаємо добре і теж будемо його вирізати. Ось я вже вирізала стовбур нашого дерева. Тепер його перегортаємо і нам треба вирізати гілочки з цього стовбура. Ось так вирізаємо зверху донизу такі трикутнички. Ось одна гілочка і ще одну гілочку виріжемо. Ось так. Ще одну гілочку виріжемо. Ось я вже вирізала стовбур і дві гілочки. Тепер беремо жовтий і малиновий колір паперу, ставимо на два листочки ось такий маленький кружечок, обводимо його і теж будемо вирізати. Це буде основа наших пташок. Вирізаємо. Беремо червоний колір паперу і малюємо дзьобики нашим пташкам. Два маленькі трикутнички. Ось так. Один трикутничок і ще один. У нас будуть дві пташки. Намалювали і теж їх треба вирізати. Всі деталі я вже вирізала, тепер починаємо склеювати. Беремо наше зелене дерево і приклеїмо до нього гілочки. Ось так будемо приклеювати нахльост один на одне. Змащуємо клеєм і приклеїмо. Ось я намазала вже одну гілочку. Тепер будемо її приклеювати. Так, розміщуємо. Ось так, приклеїмо і притиснемо серветочкою. Так само робимо з іншою гілочкою. Змащуємо та приклеїмо. Тепер приклеїмо другу гілочку.
Тепер приклеїмо стовбур. Ми його повинні змащити клеєм до половини і приклеїти на дерево. Ось я вже намастила наш стовбур і приклеїмо його ось так посередині на гілочки. Приклеїмо. Притискаємо серветкою. Ось так. Тепер ми будемо робити пташок. Розрізаємо посередині, ось так. Загортаємо наше крильце пташечки, ось так. І відрізаємо по колу голівкою. Ось так по колу відрізаємо. Ось так. Так, кругленьку голівку зробили. Тепер зробимо її пір'ячко. Ось так надрізи такі робимо. Я зроблю 5 надрізів. Так, це буде крило нашої пташки. Ось так. Так само робимо з іншим колом. Ось я вже зробила дві пташки. Тепер ми їм намалюємо очі. Ось так проводимо лінію. І маленькі лінії проводимо. Так само з іншої пташки. Тепер будемо їх приклеювати до нашого дерева. Перегортаємо і змащуємо наші пташки клеєм. Ось я змастила клеєм і приклеїмо нашу пташечку на гілочку дерева. Ось так приклеїмо. Так, тепер так само приклеїмо іншу пташечку. Змащуємо клеєм. Так, приклеїмо іншу пташечку на іншу гілочку. Ось так. Приклеїмо. Клеїли. Так. Тепер клеїмо їм дзьобики. Змащуємо клеєм і приклеїмо. Так. Так само і іншої пташки змащуємо клеєм. Ось ми приклеїли нашим пташкам дзьобики. Тепер намалюємо їм ніжки. Проводимо ось такі палички, одна ніжка і ще одна. Так само іншої пташки. Ось, дітки, дивіться, які гарні пташки в нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!